На базі військової частини А нуль вісім нуль сім відбулися спортивні змагання, приурочені Святу Героїв, які проводив міський відділ освіти спільно з військовою частиною. На урочистому відкритті змагань виступили командир військової частини Василь Пугін,
Мені приємно вітати таку кількість молоді на території своєї військової частини. Хто не знає, що це за військова частина, коротенько розкажу. Це є сімсот четвертий полк радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Що хочеться сказати? В першу чергу побажати вам успіхів, проявити всім витримку, ініціативу розумну. Ну і нехай переможе найсильніша команда.
спеціаліст відділу освіти Роман Квасниця, заступник начальника відділу освіти Святослав Ухач.
Шановні учасники Свята Героїв, мені приємно вітати вас від відділу освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради із святом, якого ми вшановуємо героїв України, тих, хто боровся за Україну, поклав своє життя і заклав фундамент той, на якому Україна відновилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, той фундамент, який зараз зміцнюють Збройні Сили України, б'ючи ворога на нашій українській землі. Я вірю в те, що сьогодні ви зможете показати якнайкращі результати у тих видах змагань, до яких ви готувалися, і тим самим зробите ще один крок в тому, щоб стати справжніми захисниками України. Бажаю вам успіхів!
В змаганнях взяли участь шістдесят чотири учні десятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Молодь змагалася в таких видах, як підтягування на перекладині, віджимання на брусах, рукохід по драбині, біг на сто метрів, перетягування каната, кидання гранати на влучність, розбирання та збирання автомата, одягання протигазу, надання першої медичної допомоги при переломах.
За тебе, за тебе рука там дуже ще раз зламалась.
Загальнокомандне перше місце здобули учні Самбірської гімназії, друге місце середньої школи номер десять, третє місце середньої школи номер чотири. Всі учасники змагань були нагороджені грамотами Самбірської міської ради. Особливо слід відзначити командира військової частини Василя Пугіна за сприяння і підтримку в проведенні змагань. Під час конкурсів допомагали офіцери частини. Учасників змагань до спартакіади готували вчителі фізичної культури та захисту вітчизни загальноосвітніх навчальних закладів міста.